Всім привіт! Ви на каналі UkrArtDesign, і сьогодні трохи незвичайне відео, воно не в форматі мого каналу. Е, ви знаєте, які у нас зараз часи важкі. І хотів випустити це відео, тому що зараз дуже актуально зберігати світло в наших домівках. І от хотів вам показати, як я придумав так звану вічну свічку. Вона, звісно, не вічна. На просторах нашого українського інтернету вже є тернопільська свічка, яка набирає популярності. Його відео цього автора набирають багато переглядів. Але я хотів запропонувати свій варіант. Ну і назву її Криворізька свічка. Я вважаю, що тепер у багатьох відпаде питання, звідки я, з якого міста. Так що давайте будемо робити криворізьку свічку. Що нам для цього потрібно? До речі, забув, забув взяти світлодіод. Зараз хвилиночку. Ось такі світлодіоди. Так, ось кладу. Ну, ось весь набір, який нам е, допоможе зробити нашу, в моєму випадку, випадку криворізьку свічку, а в вашому випадку буде львівська, київська, вінницька і так далі. Так, щось кот, кіт мій кричить, підказує щось, напевно. Так, значить, дивіться, є отакі батарейки, їх три типу йде, вони йдуть С Р двадцять шістнадцять, двадцять двадцять п'ять і двадцять тридцять два. Це сама е, із них потужніша, вона використовується, використовується наче у вагах електронних. І точно знаю, що вона використовується у комп'ютері батарейка BIOS, та, що запам'ятовує ваші налаштування вашого комп'ютера. От я маю блістер таких батарейок, один світлодіод. Якщо ви бачите, він такий прозорий, бо є такі мутні. Е, яка між ними різниця? І той, і той три вольта мають.
Але той мутний, він якби освічує всю площу, там, де він буде знаходитись цей ліхтарик або цей світлодіод. А цей, він точечний, він б'є якби в одному напрямку. Ну, для цього ліхтарика воно не важливо, просто я купив на O L X, саме такі мені прислали. Е, я залишу в описі під відео е, ті міста, де я купляв. Батарейки у мене мені прийшли з Одеси, а ліхтарики з Києва. Ну, але ви можете знайти, ну, хоч у своєму місті, хоч виписати, замовити там, де і я зробив замовлення. Ну, давайте підійдемо до нашої справи. І так, нам потрібно розрізати кожен, кожну цю батарейку. Ну, бачите, тут є такі, типу, як смуги, і по ним розрізаємо. Так, як ви бачите, ось я підготував. Ось що виходить з нашого блістеру. Це п'ять оцих батарейок і верхня частина, вона теж нам знадобиться. Так, чотири батарейки ми забираємо. І у нас залишається одна батарейка. Так, ось ця верхня частина нашого блістеру. Наш світлодіод. Я взяв скальпель і ножиці. Ножиці вже нам не потрібні. Я їх забираю. Так. Е, перед цим відео я бачив варіанти. Десь в Ютубі так, також є відео, хлопець показував, або не в Ютубі, не, не пам'ятаю, це не важливо. Є такі батарейки, які використовуються в калькуляторах, в годинниках електронних, наручних. Вони, е, у них таке маркування ел ер сорок один і якісь іще. Ну, тобто вони невеличкі, е, трохи менше, ніж копійка по діаметру. Якщо е, зрівнювати з цими, ці майже як п'ять копійок, а ті менше копійки. І там хлопець брав дві батарейки, з'єднував плюс-мінус, плюс-мінус, ставив між ними е, світлодіод, брав, е, називається воно термо, термо, як же ж воно, термо, термоусадка. Обрізав, надівав на це все термоусадку, Або запальничкою, або, можливо, там сірниками підпалював, воно обжимало, і у нього був такий ліхтарик. І він вставляв туди між оцею термоусадкою і однією ножкою і батарейкою якої-то, якоїсь частини, ну, такий прозорий якийсь пластик. І це у нього був як вимикач. Але я подумав, що треба, ну, що зробити з того, що є вже в наявності. Тобто наша батарейка, вона якби є в цьому корпусі. От частина блістера, батарейка прикреплена до картонки, зверху цей прозорий пластик. І мені прийшла така думка. Я підготував таку схему, щоб ви бачили більш детально. Ось можете подивитися. Ну, а тепер давайте зробимо. Тобто, дивіться, якщо брати конкретно мій варіант, от ось батарейка, вона знаходиться якби ось у цій частині картонки. От бачите, вона трохи ближче до цього краю. І ось тут нам треба зробити два прорізі. Тобто наша батарейка, один проріз я роблю от тут. От дивіться. Але треба це робити обережніше. Можливо, ви якось будете іншим чином робити. Можливо, ви будете використовувати не скальпельок. Ну, я взяв скальпельок. Прорізаю ось тут. Тобто це нижня частина батарейки. Якщо дивитися на батарейку ось так, то оця якби лицева частина – це плюс. А та, що ми не бачимо, це у нас мінус. І от ми прорізаємо з той нижньої частини. І тепер нам треба так обережно верхню частину теж прорізати. Ось так я прорізаю. І от у нас є такі два розтини чи прорізі, як вірно сказати. Один з нижньої частини батарейки, один з верхньої. І треба тепер ось тут, з цього боку, зверху розрізати. Не біля картонки, картонки, а біля батарейки верхньої частини, біля плюса.
І ще раз кажу, що треба обережніше, щоб ви собі пальця не порізали або руку. Так, ось так от ми прорізаємо. І тепер дивіться, я вже підготував. У нас два, два отвори тут і один отвір тут. Або прорізь. Так, якщо дивитися на нашу, на наш світлодіод, ось так, як, щоб видніше було. Світлодіод має одну ніжку довше, іншу коротше. Ота, що довше, це плюс. Ну і логічно, що та, що коротше, це мінус. Якщо ми дивимося на нашу батарейку, то ось ця частина батарейки, яку ми бачимо, це плюс. Тобто до неї треба прикласти світлодіод з довшою, ну, ніжкою. І от нам тепер треба попасти. Так, я ще беру оцей верхній прорізь, отак трошки, отак сюди нахиляю. Так, беремо світлодіод, ніжку довшу в верхній прорізь. Так, і вже бачите, воно засвітилось. Але нам треба його засунути туди вниз. Так, ось так я засунув. І як ви бачите, вона дуже так зафіксована надійно. Вона випасти не випаде. Тобто, якби вже, як ми бачимо, воно працює. Дивіться, як воно світить гарно. В повній темряві вона взагалі класно світить. Так, ну а тепер нам треба зробити вимикач. Тобто вона випасти не випаде. У випадку з тернопільською свічкою, то там е, цей чоловік, він робив, припаював якби навічно. Не пам'ятаю, можливо, в нього є яке відео, де він робив вимикач. Так, до речі, хотів вам показати свій варіант. Я ось такий робив перед цим, ось таку. Це один з варіантів тернопільської свічки. Ну, воно таке. Працює, але бачите, вигляд який має. З, з непрацюючого фонарика, ліхтарика я взяв ось оцей світлодіод з цим отражателем. Взяв кнопку цю. Ну і от воно, бачите, отак працює. Ну, у випадку з тернопільською свічкою, там, я, я ж кажу, він наче припаював фіксовано, що там вона завжди у нього світилась. А мені хотілося, щоб зберегти енергію цієї батарейки, тому що вони, я так вважаю, що вони менше по ємності, ємкості, чим оці пальчикові батарейки. Тому беремо ось ця частина, яка у нас залишилась, беремо і відрізаємо. Я казав, що ножиці не потрібні, але бачите, як виявилось, вони ще потрібні. Вирізаємо таку смужку. І нам тепер треба в нижній оцей прорізь. Так. Або той, або тим, або тим краєм. Так, вставляємо. І треба трошки відігнути світлодіод, щоб ножка оця верхня трошки піднялася. І ми картонку нашу заганяємо між ножкою, ніжкою і нашою батарейкою. І от дивіться, тепер, коли я вверх підтягую, він вимикається. Вимикається наше світло. Тобто ця картонка, вона вимикає контакт між ніжкою та верхньою частиною батарейки. І тепер, дивіться, ось така конструкція. Вона, в принципі, в принципі, дуже надійна, тому що вона має оцю заводську огорт, обгортку і надійно прикреплена. І ви можете з собою десь носити або розставити по тим місцям, де потрібно, тому що світло вимикають, буває несподівано, і тоді, коли вже на дворі темно. Тобто ви можете їх зберігати в різних місцях, наприклад, одну в ванну, другу в кухню і так далі. І все, от вона у вас лежить, підійшли, вниз потягнули, все, бачите, горить. Треба вимкнути, вимкнули. І таким чином ми будемо економити заряд батареї. І якщо вірити, що та тернопільська свічка якби на тих двох пальчикових батарейках може прослужити місяць, два, три, чотири, я не знаю скільки. Але якщо брати до уваги те, що вона завжди горить, тобто вона кожного дня, кожну хвилину, кожну годину вона садить батарейку. І, можливо, і буде вона працювати місяць, два, три, чотири, але вона, ну, скажімо, тиждень проходить, і якщо подивитися, як вона горіла, горіла в перший день, і через навіть місяць, все одно вона буде вже горіти не так яскраво. Тобто, ну навіщо вона повинна горіти в день?
Вночі так, згоден, світло пропало, згоден, але так, зараз у людей так скрутні часи, треба економити на всьому. Тому навіщо ми будемо лишній раз купувати ті батарейки, які коштують не так і дешево. Тому ось така конструкція. Якщо вам сподобалось, можете поширювати це відео, тому що, ну, теж хочеться, щоб були перегляди, як і в тернопільській свічці. Ще раз показую. Вниз потягнули трошки. У нас тут запас ще ніжки е, великий, тобто ми не витягуємо повністю, не випадає ось ця бумажка. Вверх вимкнули, вниз вімкнули. І ось така конструкція. Так що, якщо комусь було корисно, пишіть коментарі, пишіть, можливо, які у вас ще там є ідеї на, на рахунок цих ліхтариків. Ну і попереджую, що коли ви будете розрізати, то будьте обережні, тому що у мене якби з цим інструментом і взагалі з такими інструментами в мене досвід є, тому що проробив монтером зв'язку. А хто буде робити там або з жінок, або з якихось дітей, то будьте обережні. Тому що конструкція гарна, але можна порізатись. Пишіть, ставте вподобайки, поширюйте його, обов'язково поширюйте. Ну і всім нам Божої допомоги, перемоги над цим, як начебто, братом в лапках, який нам ніколи братом і не був. Перемоги всім нам, витримки, тому що ми з вами повинні пройти через весь цей шлях, повинні побачити перемогу, відсвяткувати. А зараз нам треба об'єднуватись і бути єдиною родиною. Все, всім до побачення, до нових зустрічей і чекайте моїх нових, нових малюнків, а можливо і якихось таких е, інших відео, які будуть цікаві.